Товариші генерали, адмірали, товариші офіцери, товариші сержанти і старшини, солдати і матроси, шановні ветерани Збройних сил, працівники Збройних сил України та державні службовці, шановні рідні та близькі наших воїнів. Сьогодні ми відмічаємо двадцять четверту річницю з дня створення Збройних сил України. Нелегкий шлях прийшлося їм пройти за цей період. Від реформування, скорочення до реорганізації і оптимізації структури. Особливо тяжкими були для нас останніх два роки. Але Збройні сили достойно справились з тими завданнями і викликами, які стояли перед нашою державою. На сьогодні ми можемо констатувати той факт, що українська армія відбулась, набула відповідних бойових і оперативних спроможностей. Мужність, героїзм, витримка і патріотизм наших воїнів дозволили зупинити російську агресію. Сьогодні, в цей святковий день, я хотів би подякувати всім, хто має відношення до Збройних сил, всім нашим воїнам, всім рідним та близьким за ту витримку, за ту мужність, підтримку і розуміння. Хотів би побажати всім добра, здоров'я, успіхів і саме головне – удачі. Всього вам самого найкращого. Слава Збройним силам України! Слава Україні!